Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Сьогодні поговоримо на таку тему, що таке хрещення. Хрещення – це занурення, зануритись, погрузитись, охреститись. Охреститись в Отця – це погрузитись в любов і покаяння. Охреститися в Сина – це у Слово, зануритись у Слово, у Біблію, адже Ісус Христос є Слово. І охреститися в Духа Святого – це народитися заново, народитися згори, духовно народитися. Ну, щоб народитися, треба померти. Якщо ми охрестилися в Ісуса Христа, то ми у смерть Його охрестилися. Значить, маємо померти. Як померти? Для чого? Та для всього старого гріховного життя. Відріктися від гріхів. І так уже не чинити, і так уже не жити. А також хрещення – це є завіт з Богом, це договір з Богом, це посвята себе служити Богу і людям. Адже є дві заповіді любові, на яких тримається весь закон. Люби Бога, люби ближнього. Любити Бога – це служити Богу, любити ближнього – це служити ближньому. Адже я охрестилась в любов, значить, ці дві заповіді любові мають бути у мені. А любов до Бога проявляється любов'ю до ближнього. Ці дві заповіді взаємопов'язані, бо, як написано, якщо я кажу, що Бога люблю, а ненавиджу брата свого, то я неправдомовець, бо як можна не любити брата, якого бачиш, натомість любити Бога, якого не бачиш? Тому ці дві заповіді взаємопов'язані. Тому повторюю ще раз, якщо люблю Бога, то буду служити лише Йому. Якщо люблю ближнього, то бажаю йому тільки добра. А бажати людині добра – це бажати спасіння. А бажати спасіння – це проповідувати ближньому про Бога, про Ісуса Христа. Бо якщо я не проповідую, значить я не маю любові до ближнього, значить я не бажаю йому спасіння. Де ж тоді моя любов? Ну у що ж тоді я хрестилася? Адже я хрестилась в любов. От для чого я проповідую. Щоб люди навертались до Бога, до любові, адже Бог є любов. Отже, кожен, хто хрестився в Отця, в Сина і Святого Духа, задумайтесь, ви склали договір з Богом, щоб служити Йому і людям. Тому будьте благословенні і слава навіки Богу Святому.